Кажуть, за копійку вдавишся і вдавиш когось. То голодні, холодні, в них нічого немає. Дешевше і швидше. Поки є кому допомагати, треба допомагати. Початок волонтерської діяльності у мене з двадцять другого року, з серпня місяця, якраз двадцять друге серпня, двадцять другий рік. Пішов дядько служить, пішов брат служить, пішли родичі служить. І так виявилося, що потрібно було допомагати їм, в першу чергу, їхнім підрозділам, їхнім бригадам. В тіктокі висить більше ста запитів. Я кажу, реально всіх, ну, не зможу всім допомогти. І да, є такі, яким просто з тіктока допомогла. І там, і тепер я з ними постійно, бо як я побувала там, я побачила на власні очі, як вони живуть, що вони роблять. Вони мене завезли туди, де цивільних людей не возять. І після цього ще більше хочеться їм допомагати. В основному через Інстаграм. І кнутом, і пряником, знаєте, як кажуть, і матюками буває. Ну, це якийсь мій свій підхід, не знаю, може так неправильно, але коли е, по-нормальному просиш людей, більшість, е, більшість нормально відкликаються, допомагають, а більшість є таких, які просто, і це навіть знайомі, які просто понаблюдали, пройшли мимо. Фізично легше купити одну машину, загнати її, повернутися і збирати далі на іншу машину. А коли є крупна сума, то, звичайно, це упрощує, ушвидшує задачу. Тобто я, в мене є певна сума, я знаю, де це замовити, я знаю, де це купити, це все робиться швидше. На дрони чогось люди взагалі не хочуть скидати гроші. Я не знаю, чого вони вважають, що дрони це, ну, це щось таке. Насправді дрони – це нічого собі, це наші додаткові очі хлопців. У мене нема ніякої команди, в мене нема там ніякого фонду організації, це мої брати. Ми там всі гуртом фарбуємо, ганяємо їх туди-сюди на С Т О, з С Т О, по запчастини і на Донбас, відповідно, туди, в ту сторону також ми всі родичам, родичі зі мною. Був в мене один випадок, річ, яку ми передали, її хотіли перепродати. Ми дуже вчасно це виявили, ми забрали ту річ. <laughs> Я її просто передала іншим хлопцям, своїм, яким я впевнена. А так, всі мої, всі хлопці отакі, не дай Боже, я в них всіх впевнена, там не буде такого, що я там їм передам, а вони їх продадуть. Це моя прям от, не знаю, заковирка, ізюмінка, не ізюмінка, я не, я не передаю на частину спеціально. Я передаю з рук в руки тим, кому це треба. Бо я знаю такі випадки, і хлопці самі жалілися, що тим, ті речі, які передають на частину, вони просто десь їх нема, десь вони. А так я свій, свій акт прийому передачі я виписую конкретно від себе на військового, все, воно в їхньому розпорядженні. Тобто я подарувала військовому від себе, там, за людські гроші, які я зібрала, передала йому конкретно з рук в руки. Не знаю, що нас чекає після війни, чесно. Ну, для мене це дуже велика загадка. У мене отака стопка чеків, отака стопка всіх оцих бумаг, я це все збираю докупки, всі скріни, все, що я витрачаю, все, щоб було копійка до копійки, щоб бачили, куди ці кошти йдуть.
Рахунки, коли йдуть великі суми, треба обов'язково е, офіційно їх реєструвати. Якщо там якісь разові збори, там, там, наприклад, там якась там дружина чоловіку захоче зібрати там, там, чи на рацію, там, чи на щось там, ну, там, чи на дрон той же. Ну, це як, як я робила, я не реєструвала. Але коли вже пішли об'єми великі, то це, ну, це по-любому треба реєструвати, бо невідомо, хто прийде і коли прийде, і, і скажуть, а де ти, де ти взяла гроші. Сім кілометрів від Бахмута, там туди хлопці мене завезли, показали, як вони там воюють, там були наші вороги, ми поба-, я побачила ворогів наших, які там удобрюють землю. І село повністю розбите, але є одна хата, там живуть люди, які живуть і держать хазяйство, і, і я не розумію, як вони там просто живуть. Немає ні будинків цілих, немає, людей взагалі немає, там тільки військові, але один будинок, і оце одна сім'я там живе. Ну, скільки там до Бахмута? двадцять десь кілометрів є там такий міні-городок, такий посілок. Там є з дітьми люди, і нормально, видно, вони звикли. І з дітьми маленькими, і в колясках, і там якби і так же само є дома, які спалені, які розру-, зруйновані. Ну, але люди живуть. І, видно, вже звикли до цього, те ж саме, в принципі, наверно, як і в нас тут. Теж ж є місця, де розбиті, але ж все одно продовжуємо жити. То, що в Миколаєві там на руїнах ми фотографувались, також людей викликало якесь обурення на пла-, в платі. Там, ну так це була фотосесія не для, не задля красоти, не задля краси, а показати, що ми не зламні, що ми рухаємось далі, що ми можемо, е, жити в таких умовах і продовжуємо щось робити для того, щоб е, Україна перемогла. А те, що там е, в диму, там це все е, людям показати їхній результат їхньої небайдужості. Ви задонатили, е, я вам показала результат вашої небайдужості. Ось подивіться, да, вийшло там гарно, ну так мені хотілося. Це чисто моя забаганка, так мені хотілося показати це все гарно на фоні патріотичного диму, щоб люди розуміли, що була пророблена дуже велика робота рівно за місяць. Рівно за місяць було придбано сім машин, сім машин підготовлено, сім машин і загнано. Тобто за місяць це дуже короткий термін, як для такої кількості машин. Ми зазвичай ми там за три тижні одну-дві могли там придбати, приготувати і загнати. А тут трошки днями, ночами ніхто не спав, всі просто були задіяні максимально, щоб це було швидше. Я знала, як ті хлопці чекають, я кажу, хлопці, ще трошки, ще трошки, будь ласка, машина на підйомнику, ну я не можу вам її зараз пригнати. Найбільше людей а, біль.
Спонукає до того, щоб допомогти. Коли показуєш якісь похорони, прощання з молодими хлопцями, з героями. Коли ось у мене випадок, я тиждень тому спілкувалася з командиром тої бригади, яким я загнала машину, і в понеділок, в цей понеділок, я дізналася, що його вже немає. Ми з ним тільки розмовляли, домовлялись за дрони, що я, що їм потрібні дрони, що я вам привезу, куплю, е, все зроблю. Мені позвонили, повідомили, що його вже немає. То людям подобається, видно, біль, бачити біль. От я показала, що ця людина, я навіть ще той звіт не вислала, я не можу його змонтувати. Мені, для мене це морально важко, мені треба його змонтувати, показати, але не всі люди вже на, тих, на тому відео, яке ось тиждень тому, його вже немає, не всі люди там є. І коли показуєш людям біль, тоді люди трошки, як знаєте, прокинулись. О, прокинулись. Тут є я, тут є ця людина, цієї людини вже немає, є я. Я приїжджаю до дітей, таким чином я трохи відновлююсь, там, і, але ж все одно телефон. Це поїхати там, то понятно, що там в машині по двадцять годин постійно. Так, так, в основному завжди, що я в машині постійно. А телефон, він же ж не замовкає ніколи. Ні вдень, ні вночі. Військові пишуть, ну, вони то пишуть, вони то не сплять, вони мені напишуть, там, я, зрозуміло, там вранці там прочитаю, там відповім, там, чи можу допомогти, чи не можу. Е, відпочивати нема коли, не можу я відпочивати. Я, в мене навіть сна немає, я не можу спати. Я лягаю, наче вроді засинаю, хочу спати, але, але мозок він не спить, він там щось думає, де щоб його швидше знайти, бистріше, де дешевше, де швидше. Це дешевше і швидше. Це саме головне. Діти сумують, да, там не без того, але я їм пояснюю, що дивіться, там, я там передала стільки-то машин, ми там спілкуємось там з ними по телефону, я кажу, вони там питають, скільки ти вже купила? Кажу, п'ять. А ще, ще дві треба, кажу, а ще дві треба. Ти вже сім купила? Кажу, вже сім купила. Ти вже скоро приїдеш? Кажу, вже скоро приїду. Все. Ну, ну, родина підтримує. Тим більше, що моя родина мені і в основному допомагає туди це все загнати і все це до кучки зібрати, бо я ж сама. Ага, надо рук багато і ніг багато, щоб це все загнати і перегнати. Ну, сім з половиною, майже вісім мільйонів це було за три дні. Це, я не знаю, як так вийшло, це якийсь просто, не знаю, мій пост з військовим, якому я збирала, це ж, це ці машини входили в цей збір, на сто десяту бригаду на Авдіївку. Я думаю, всі її знають, вона там нормально, і Зеленський про неї розказував. Я збирала їм на машину і дуже довго. Вони і ще одна бригада, був один збір на дві машини.
І я написала йому: будь ласка, якщо можеш, зніміть, будь ласка, відеозвернення з хлопцями, бо я не завжди вимагаю у них там, ну, відеозвернення, я розумію, що їм немає часу це робити. Я від себе виставляю, там, може, якісь там машини вони скидають, які в них є розбиті. Я написала: будь ласка, якщо можете, зніміть відеозвернення, бо збір, ну, геть не йде, ну, стоїть на місці. І він довго мені не відповідав, не виходив на зв'язок, потім відповів, що е, на них наступає дуже багато російської техніки, е, що нам зараз не до відео, каже, наші хлопці тут кожен метр вигризають, е, гинуть просто на кожному метрі, каже, а ми повинні відео знімати, просить в людей по копійці на цю машину. Він просто з такою образою це написав, мене це так зацепило за діло. Я виклала це собі в сторіс, а потім виставила собі це в пост. І написала, що ну часу немає, наступають, ну реально немає часу, ну от подивіться самі. І хтось підхватив цей пост, і воно розлетілося навіть до Москви, до Росії, десь туди, бо родичам якимось там нашим з України прислали цей допис, кажу, ще там мене не хватало, ще мене там засвітило. Розлетівся цей допис, який багато зірок репостили, я сама тих зірок не знаю, мені просто прислали, кажу, я не знаю, хто це. Ну, бачите, там аудиторія велика там. І що розлетівся цей допис, і надонатили майже вісім мільйонів, там сім, я вже навіть не пам'ятаю. Я така була довольна на радостях, що я можу стільки всього хлопцям купити, що мені не треба це все довго збирати. І е, це був рекорд. Ну, у мене такого ще не було. Я не бачила ще теж так окремих волонтерів, які там самі займаються, там не фонди, ніяке, щоб така, такий об'єм був, такий, така сума. У мене в кінці двадцять першого року померли мої батьки, обоє. З різницею шістнадцять днів, мати, потім батько. І батько займався фермерством землею. Зараз цим намагаюся займатися я. Дуже важка фізична робота, чесно. От поки в мене був час е- сидіти вдома, і я там собі збирала. Якраз коли я збирала цю суму, я на полі сіяла пшеницю. <laughs> Каталась на сівалки з трактором. Е, якраз тоді в мене там зв'язку не було нормального, я бачу, що там щось приходить, якісь донати, але коли приїхала додому, ого, думаю, щось, десь щось пішло. Я в політику не лізу, чесно, це, ну, я не, не хочу тебе там, себе там бачити. Мені вже колись казали, що там ти там молодець, ми тебе там візьмемо до себе десь там якусь посаду. Це не моє, я не, я не політик, мені оці, я не люблю, там грязь. Політика – це грязь, я не люблю це. Мене, мене все должно бути чисто, прозоро. Е, так як от кажуть, що волонтери там крадуть гроші, вони там беруть ці гроші. Як мої родичі, мої брати, оці, що зі мною машини ганять, всі кажуть, за копійку вдавишся і вдавиш когось.
Не дай Бог, десь якась лишня копійка піде не туди, куди треба, там, чи водичку якусь захочуть собі купити. Ні. Я кажу, я вам куплю за свої гроші, але не за ті гроші, які донатять люди. А всі військові, як один, кажуть, щоб не волонтери, то ми вже все, ну, не було. Ну, вибачте, волонтери вплоть до е, термобілизни надають і продукти. Є в мене така бригада, танкісти, які просто голодні, холодні, в них нічого немає. Оце перша, яка там, хто мені там якісь домашні там пиріжки, тортики, там кексики, я все оце їм в коробку і все їм відправляю, вони там, ну, чуть не плачуть, ну, вибачте, голодні, ну, немає, немає забезпечення. Є такі бригади, яких забезпечення, ну, типу, класне, вони там е, взагалі не жаліються, каже, у нас і продуктів, у нас там і м'ясо, у нас все є. А є такі, які голодні сидять. І вони кажуть, ми просто на волонтерах виживаємо. І оті зарплати, що там кажуть, ви там отримуєте по сто тисяч, по сто тридцять. Е, зараз же ж опять вони військовим що зробили? Отримують сто тисяч тільки ті, які виходять на позицію і рахують дні. От по дням порахували, скільки ти був на позиції, от такий тобі надбавка до зарплати. А куди вони витрачають ці сто тисяч? На ремонти тих же машин, навіть... Е, це буде це смішно, але вони ремонтують ту техніку, яка стоїть на балансі частин. Купують туди запчастини. Ремрота, вона не може це все зробити, забезпечити. І взагалі це для мене було дикостю, як так техніка стоїть на балансі частини, а ремонтують звичайні хлопці своїх кошельків, своїх зарплат. І вони кажуть, у нас теж сім'я, у нас теж діти, ми там щось намагаємось, ну, ми ж пішли з дому, треба ж якось сім'ю свою е, забезпечувати. Але більшість все йде туди. Через руки волонтерів ми підтримуємо напряму військових. Е, бо військових багато, волонтерів теж багато, порядочних волонтерів, вірю теж, що теж багато. Е, я довіряю тим, що я теж волонтер, я теж донатю іншим волонтерам. Я довіряю тим, яких я знаю конкретно, які перевозять цю допомогу, от як я привезла з рук в руки, я там дуже рідко щось через когось передаю, тільки з рук в руки на військового. І от конкретно бойовим бригадам, як це? Як погрійся, посиди, да, окопними свічками. Тут в машині ночували в Запоріжжі, е, замерзли до кісток, просто дуже холодно, а це в сирій землі. Ти просто сидиш в ямі, в мокрій, сирій, брудній і грієшся оце окопною свічкою. Я дуже сильно це все беру на себе, я це все через себе пропускаю, того я не можу не збавляти темп, там, відпочивати, щось десь робити, поїхати десь погуляти.
Не можу. Бо я знаю, що кожен день там мої друзі сидять в такої обстановці, що, ну, вибачте, вони теж хочуть і додому, і по кафешкам походити, і відпочити, і поспати в теплому ліжку, і побачити там своїх рідних, але вони цього не можуть зробити. Головне, щоб люди не забували про них, бо дуже багато військових прям от пишуть, що люди забувають, що у нас такий стан в країні, люди про нас забувають. Ти, каже, сидиш тут, температура тридцять дев'ять, чотирнадцять годин на вулиці, просто там щось коригуєш, робиш, і просиш там людей, дайте там по копійки, по, по скільки можете, поможіть нам придбати там, наприклад, ось конкретна ситуація, цю, за яку розказую, зарядну станцію для дронів, бо ми там зараз холод, мороз, воно це все розряджається, сідає, йому треба це все підживлювати. І каже, я сиджу на вулиці по чотирнадцять годин. Хворий, не хворий, я сиджу, виконую свої задачі, бо хлопцям треба допомогти. Тому маємо допомагати, поки живі ми, поки живі наші військові. На жаль, не всі вже, але поки є кому допомагати, треба допомагати.